Березневі дні. Вони приходять до нас першим зеленим листом, теплим весняним вітром, пташиним щебетом і сонячними днями. А ще приходять вони до нас світлим святом, Міжнародним жіночим днем восьме березня. Це ваше свято, прекрасні жінки і чарівні дівчата.
Від вас, дорогі, починається все найкраще на землі: добро і краса, ніжність і ласка, любов і вірність, музика і пісня. Бог щедро наділив вас працелюбністю і добротою, мудрістю і терпінням. Ви вмієте зрозуміти, підтримати і прощати, дарувати натхнення. Без вас немає майбутнього.
А тому нехай теплом весняного сонця, ніжністю і красою первоцвітів, любов'ю найдорожчих вам людей освячується кожен прийдешній ваш день. Здоров'я вам міцного, щастя і добра!
Зі святом весни, куди не глянь, росте, квітує, в'ється, з-під рук її усенько ожива. Чи квітне ранок, чи дитя сміється, усе від жінки радість і дива. Мені не спиться нині опівночі, в моїй душі виспівує весна, як дві зорі іскряться твої очі, і пламеніє посміх на устах, як дві зорі іскряться твої очі, і пламеніє посміх на устах.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, а березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
Теплий ранок весняний, сонечко над нами, вас вітає в день ясний. Жінки, сестрички, мами, і бажаєм, дорогі, у весняне свято. Вам здоров'я і краси, радості багато.
Квітує березень прекрасний для вас у цей жіночий день. Добра, любові, миру і щастя, барвистих квітів і пісень. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, та, та щоб життя у вас було щасливим і прекрасним.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Уклін низький, кохані і ласкаві, спасибі вам за дочок і синів, за рід людський, за пісню колискову, всі квіти вам і солов'їний спів.
Цьогорічну весну ми зустрічаємо з величезним болем у серці. На жаль, ці прекрасні дні пробудження природи задимлені війною та тривогами. І безліч жінок зі зброєю в руках захищають наш рідний край, наш з вами спокій. А тому сьогоднішнє свято не лише про квіти, весну і жіночу вроду, а ще про хоробрість, незламність, героїзм наших жінок.
Зі святом весни, краси, жіночності та незламності вітаємо жінок військових, жінок-медиків, жінок-волонтерів. Бажаємо рішучості, стійкості, нездоланності, впевненості в собі і Божої опіки. Бажаємо, щоб якнайшвидше настала переможна весна.
Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочі, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла і набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла і набої подавала.
О жінко українська, голубко синьо-жовта, на крилах ти приносиш надію і життя. Твоє велике серце, любові й віри повне. О жінко українська, ти праведна й свята.
О, жінко українська, вродлива, як калина, пишаємось тобою, бо ти у нас найкраща, голубко, мальво, квітко, в тобі вся Україна, не віддамо нікому, ніколи і нізащо.
О жінко українська, народжена з любові, із чистої росинки, із зерна золотого, у кожнім твоїм подиху, у кожнім твоїм слові незламність України і відданість від Бога.
Як синьо-жовта пташка літає наша жінка. Вона підтримка й сила, вона надійний тил. У небесах над полем їй тільки воля мила. Тому і б'ється пташка в бою з останніх сил.
Голубка України тендітна й незрадлива, та нині слабкість духу жінкам не до лиця. Рішуча, непоборна, незламна і смілива, бо треба й жити, й жити, боротись до кінця.
Душа голубки плаче, душа голубки рветься, бо нищать голуб'яток нещадні вороги, і рветься на частини її велике серце, як молоденькі падають на поле голуби.
О, жінко українська, голубка білокрила, коли ворожі орди із серця рвуть свободу, усіх ти огорнула, усіх ти обігріла, ти справжня берегиня землі й свого народу.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Знов прийшло жіноче свято, знов весна до нас прийшла. Маму хочу привітати в цей ранковий світлий час. Я візьму паперу аркуш, намалюю всю сім'ю. Розкажу усім на світі, як я матусю я люблю.
Як добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, за ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, й маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю.
Із святом вас, із днем весни дозвольте привітати вас, найдорожчу на землі, дочку, дружину, матір.
Ви промінь сонця, цвіт весни, вам квітом квітувати, ви найсвятіші на землі, дочка, дружина, мати.
Ви наша гордість і краса, натхнення і наснага, нехай ніколи не згаса до вас людська повага.
Любі жінки, мами, сестрички, бабусі, нехай ця весна для вас буде особливою.
Квітучою!
Спокійною.
Незламна і переможна.
Вам, дорогі жінки і чарівні дівчата, вам, прекрасна половина людства, вам, кохані мами, бабусі, дружини, донечки, сестрички, ми бажаємо щастя, наснаги, любові, міцного здоров'я, вічної весни і миру.
Нехай у всьому і завжди щастить, прихильна доля сипле в ноги квіти, а якщо раптом трохи задощить, спішіть веселку в серці засвітити.
І хоч доля хвилини роки невблаганно складає в покоси, ми вам скажем відверто, жінки, ви прекрасні і взимку, і восени. Розплескавшись по небу зорями, про кохання стільки пісень. І з тобою ми також закохані, ніч цілувала день. Вийшло сонце, скінчилися дощі, кохана, дай руку мені. Ти для мене знак спасіння душі.
У твоїх очах небо посміхається, на твоїх руках хмари мов гойдаються, і не треба слів, я тебе зустрів, це ти, це ти. У твоїх очах я відображаюся, на твоїх руках літо прокидається через все життя, наші почуття, кохана, зможу пронести.